Підготовка медичних спеціалістів в умовах збройної російської агресії проти України набуває особливого значення. З початку воєнних дій наш коледж проводив навчання виключно у дистанційному форматі. Розуміючи про те, що медики повинні навчатися все ж таки офлайн, ми поступово переходили на змішаний режим навчання. І вже більше ніж рік ми проводимо освітній процес на змішаному форматі у декілька змін. Для цього ми організували декілька локацій з основних клінічних дисциплін для того, щоб наші студенти могли засвоїти практичні професійні навички на навчальних посібниках, на муляжах, фантомах.
Сьогодні конкретно у нас хірургія. Відпрацьовуємо різні пов'язки, шини, зупинки кровотеч в екстрених ситуаціях. Це зараз дуже на часі, на жаль.